Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі. Пресвята Вседіво, Мати Христа Бога нашого, принеси нашу молитву Синові Твоєму і Богу нашому, щоб Він спас через Тебе душі наші, благого Царя Мати, пречиста і благословенна Богородиця Марія. Милість Сина Твого і Бога нашого вилий на мою грішну душу, і Твоїми молитвами настав мене на поступки благі, щоб залишок мого життя я прожив без гріха і через Тебе рай знайшов, Богородиця Діво, єдина чиста і благословенна. Амінь.